Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я пропоную розглянути той варіант, як можна у Canva легко і швидко створити адвент-календар. Адже зараз у нас листопад, скоро розпочинається грудень, і діти в очікуванні вже якогось дива, якихось сюрпризів, якихось подарунків, якихось чарів, чогось незвичайного. І я завжди для своїх учнів створюю адвент-календар. Звісно, буду створювати адвент-календар не по предмету, який я викладаю, а як класний керівник. Адже хочу, щоб долучилися мої діти, кожного дня долучалися, а не тільки тоді, коли в них, наприклад, урок з мого предмету, і вони разом зі мною заходять в той адвент. Тобто такий буде челендж для них кожного дня. Тому для цього ми з вами переходимо у Canva, обираємо кнопочку ШІ Canva, натискаємо кнопочку Код і ось описуємо свою ідею. Я, звісно, вже буду натискати, додавати вже готову свою ідею. Отже, промпт такий: створи інтерактивний адвент-календар для учнів 5 класу на весь грудень. У мене 5 клас. Умови. Діти навчаються переважно онлайн, тому завдання повинні бути простими для виконання вдома або з телефону. А кожну комірку можна відкривати лише у відповідне число, не раніше. Тобто, так як і в адвент-календарі, це повинно бути. У кожній комірці цікаве, корисне, змістовне завдання або активність на день, креативні міні-челенджі, міні-ігри, корисні справи, пізнавальні факти, вправи для доброти, короткі завдання з англійської можна, я додала руханки, завдання на уважність тощо. Тон дружній, підтримувальний, можна хвалити дітей, мотивувати, давати короткі підказки. Завдання мають спонукати надіслати фідбек учителю, фото, коротка відповідь, результат виконання, голосове повідомлення і таке всяке інше. Стиль яскравий, зимовий, святковий, але без надмірної дитячості. Підходить для 10-11-річних діток, ну, тобто п'ятикласників. Формат. А 31 комірка з 1 по 31 грудня, у кожній окремій текст завдання. Згенеруй повний набір завдань для всіх днів. Ось такий промпт у мене є. Тепер я натискаю на стрілочку «Надіслати». Чекаю, поки Canva створить мені спочатку завдання. Так, бачимо, як все швидко генерується. Тобто це ще не створюється адвент-календар інтерактивний, а це ще тільки його наповнення. Тобто я прийшла у Canva тільки із промптом, із запитом, а самі, дивіться, завдання, зміст завдань Canva мені також генерує, тобто штучний інтелект у Canva. Це дуже класно. Раніше доводилося нам самим так все це завдання придумувати, шукати і вручну заповнювати, створювати адвент-календарі. Так, ось, бачимо, вже є. Я зараз повернуся на початок і подивимося, що нам пропонує. Значить, 1 грудня. Старт зимової пригоди. Сьогодні ми запускаємо наш зимовий адвент-календар. Придумай собі зимній настрій на грудень. Одним-двома реченнями опиши, яким хочеш бути цього місяця, наприклад, добрим, уважним, активним, сміливим. Напиши це на папері, прикрась малюнком, сніжинки, ялинка, рукавички і повісь біля робочого місця. Надішли фото або коротке голосове повідомлення вчителю. Мій зимовий настрій – це супер. 2 грудня. Три добрі справи. Сьогодні день доброти. Подумай і зроби три маленькі добрі справи вдома або онлайн. Наприклад, допомогти батькам по дому, написати приємне повідомлення другу. Ну, тобто, після виконання напиши вчителю одне-два речення, що ти зробив, зробила, почуваєш, як почуваєшся. Можеш надіслати фото однієї доброї справи. А 3 грудня. Англійський сніговик. Придумай 5 зимових слів англійською, наприклад, snow, winter, cold, gift, family. Напиши їх на аркуші і поруч, переклади українською. Спробуй скласти одне коротке речення англійською з будь-якими двома цими словами. Надішли фото списку слів або напиши, надиктуй вчителю речення англійською. Клас. А хвилинка уважності 4 грудня. Сьогодні тренуємо уважність протягом дня, двічі зроби паузу на одну хвилину, сядь зручно, закрий очі, 5 глибоких вдихів і видихів, прислухайся до звуків навколо. Після цього запиши, що ти помітив, помітила, які звуки були, як змінився настрій, відправ учителю коротке текстове голосове повідомлення. Як почуваєшся після вправи на уважність. Так. Міні-руханка 5 грудня, зимовий заряд, 10 стрибків, 10 нахилів, супер. Так, 6 грудня, похвала собі. Запиши три речі, які... Так, ну 6 грудня тут у нас свято, да? Святого Миколая. Тому я думаю, що потрібно уточнити наші ШІ Canva, так, що 6 грудня у нас свято, тому я зараз це зроблю. Так, 6 грудня. Так, День Святого Миколая. Створи інше завдання, да? Створи інше завдання. Так, дивимося, що там 7-го. Зимова тематика в житті. Навколо вдома, і подивись навколо вдома і придумай три маленькі математичні задачі. Супер, так. 8 грудня таємний комплімент. 8 грудня, 9 англійський міні-діалог, так, супер. 10 полювання на деталі. Так, є домашній міні-квест, доброта до себе, руханка сніжинка, сніжна буря, клас, так, англійське бажання, факт дня, так, є 16 день без скролу. Угу. Так, зимовий кросворд у голові 17 грудня, 18 ідеальний зимовий день, міні-графік добрих справ, англійські емоції, круто. Протягом дня двічі уважний слухач, зимовий фоточелендж, англійський список I like, так, супер. Лист підтримки, День вдячності, руханка танець сніжинок, зимові асоціації, англійський підсумок року, це залишаємо, топ 5 моментів року, планер добрих справ на січень і лист собі в майбутнє, 31. Так, надсилаю, щоб 6 грудня він мені, ШІ Canva мені переробила, так? Так, і ось бачимо, вже пішла робота із кодом. Так, зараз подивимося.
Тобто, доволі непогано, я б сказала, що Canva справилася із генерацією ось цих самих завдань, які ми вкладаємо в цей адвент-календар, ті міні-челенджі. І, звісно, коли писали промпт ось той на початку, можна було одразу уточнити про 6 грудня. Я якось не подумала. Але нічого, зараз подивимося, що в нас вийде, якщо щось не так. Так, уже бачу, що День Святого Миколая є ось, коли код пише, вже туди вбудували. Так, тобто, коли напише код, ми вже побачимо з вами комірочку із самим комірочки із цим адвент-календарем, але я так розумію, що ми не зможемо їх відкрити, тому що вони будуть заблоковані. Це ж така умова і таке налаштування. Так, тому чекаємо. Я думаю, це зараз дуже класний такий випав нам момент, що ми можемо скористатися штучним інтелектом, послугами штучного інтелекту, тому що в нас не так багато часу для того, щоб створювати вручну різні такі інтерактиви. Але хочеться, адже зараз у нас діти, вже не ті, що були раніше, вони потребують чогось нового, чогось очікують, чогось цікавого постійно, і нам доводиться шукати різні інтерактиви, використовувати. Я вже бачу ті інтерактиви, що на WordWall, Learning Apps уже їм не так заходять, як заходили раніше. Ну, Kahoot ще більше полюбляють, але. Так, є у нас адвент-календар грудня, 31 день зимових пригод для 5 класу. І ось тут ми бачимо ось такий крутезний адвент-календар. Супер, мені дуже сподобалося, тому що попередній я робила, він був не такий крутий. Реально, він був не анімований і не такий яскравий. Тут класно, бачимо, що 6 грудня виділили червоним, і ось такий у нас Миколай, тому що це свято. Тобто, коли ми прописуємо промпт, просимо генерувати, то враховуємо ці моменти, нюанси, і штучний інтелект все нам зробить. А бачите, заблоковано, і ми не можемо відкрити, але ми вже з вами побачили ось це попереду пояснення, да, які завдання є в кожній комірочці на кожен день. Так, значить, бачимо 6 грудня. 6 грудня. Тут воно змінилося, чи, мабуть, тільки внизу? Мабуть, тільки внизу перегенерувалося. Зараз подивимося, ні, там ще похвала собі. А ось тут ми подивимося, нам вже написали. А готово. Я створив повний інтерактивний адвент-календар на весь грудень для 5 класу. Що особливого? 31 унікальне завдання на кожен день грудня, а 6 грудня особливий день Святого Миколая з завданням «Чобіт добрих справ», таємний добрий вчинок. Комірки відкриваються тільки у відповідний день. Яскравий зимовий дизайн зі сніжинками, всі завдання адаптовані для онлайн-навчання. Кожне завдання спонукає надіслати фідбек учителю. Спробуй відкрити будь-яку комірку, якщо хочеш змінити заголовок або підзаголовок календаря. Можеш відредагувати їх через панель редагування в Canva. Супер. А ну-ка, спробуємо. Так, а де ж наша панель редагування? Панель редагування. Ну, це ось тут у нас панель редагування. Тобто ми можемо ще дописати, і нам відредагує, так? А так ми нічого не можемо зараз тут відкрити і щось відредагувати. Значить, Через панель редагування у Canva. Ну, це ось ця панель, ось тут ми можемо редагувати. Так, якщо нас все влаштовує, я думаю, що нас все влаштовує, все дуже, ну, класно. А кому не класно, <laughs> ви створюєте своє. Так, ми можемо використати в дизайні, тобто це знову ж таки веб-сайт, презентація, документ, дошка. Але я буду це опубліковувати, тому що мої учні отримають посилання на сайт, і, звісно, вони зможуть, ну, заходити, коли їм треба буде. Так, і що? І будуть натискати кожного дня певну комірочку. Так, я натискаю «Опублікувати». Так, стоп, опублікувати. Я вже тут пробувала, да? Опубліковувала, і в мене ось така адреса сайту була. Тепер воно щось мені цю саму адресу показує, додатковий якийсь шлях. Так, спробуємо змінити адресу. 2025, ось так зроблю. Натискаю «Опублікувати». І у мене з'являється ось посилання, так? Можна скопіювати і можна перейти на сайт. Так. Ось такий буде вигляд на сайті. Це так учні будуть бачити, і будуть відкривати кожного дня по комірочці. Так, я скопіювала посилання, і це посилання я тепер перенесу ну, для учнів, опублікую на сайті нашого класу. І коли настане 1 грудня, вони вже матимуть доступ до першої комірочки. Сподіваюся, що вам ця інформація була корисною, так? Так, і, звісно, ви скористаєтеся такою нагодою, можливістю, щоб створити свій власний адвент-календар ось так швидко за допомогою штучного інтелекту. Скажу вам чесно, генерувала ще в одному штучному інтелекті, мені там не дуже сподобалось. Вирішила прийти у Canva і спробувати тут. І тут мені реально дуже зайшов такий адвент-календар. Тому користуйтеся, створюйте. Ви можете створити не один такий календар, не тільки для якихось одних учнів, можна навіть для уроку створити, можна як класний керівник, можна для колег, можна для рідних, можна та для будь-кого. Супер. Я вважаю, що це супер ідея така. Так, значить, на сайті ось так. Коли я вже перейшла, виглядає ось так, тому що там трішки я не переключила екран і ви не побачили. Тому користуйтеся таким лайфхаком, як швидко створити адвент-календар і не заморочуватися. Тому що ми, вчителі, дуже швидко вигораємо, хочеться нових ідей, хочеться чогось крутого, класного, щоб учнів змотивувати, зацікавити, але часу не вистачає, світло вимикають, тому штучний інтелект у Canva – це супер. Супер, що ще можна сказати? Користуйтеся. Кому було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтеся, будемо з вами відкривати нові якісь цікавинки у Canva та, можливо, і на інших сайтах і програмах, сервісах.